Яка BMW?
Ідемо гуляти.
Пішли.
Я до неї прийшла, вона мені каже, 1500 гривень за манікюр. Це нормально? Ей, ти мене слухаєш?
Слухай, ти бачила, яка BMW?
Він їй сказав, що їде відрядження, а сам поїхав на Мальдіви з іншою. Єгор, ти мене слухаєш?
Диви, яка BMW. Та що?
У стосунках дуже важливо проводити час разом, тому ми з моїм хлопцем щодня гуляємо. Правда? Де ти є?
Диви, це BMW як на фотці.
А! Дістав вже зі своїми BMW, BMW і BMW. Але він стільки для мене робить. І сюрприз на день народження зробив, і на море звозив. Може, купимо йому те BMW? Ну що, йдемо по твою BMW?
Реально?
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 Ні.